Світлана Огороднікова кожен вечір лягає спати тільки після протравки дихлофосом тарганів. Розвелися в кімнаті сусіда Володимира Василенка. В комуналці на Гончій живе 3 роки. За цей час спалив кухню, завів тарганів, опаришів. Не прибирає в кімнаті, не миється. Влітку сморід стояв з першого до п'ятого поверху.
Окорочка, я не знаю, кто ему давал тушеное, там ползали черви. В кастрюлях ползали черви. Я ему сказала: «Выбрось это все». Он понес, кастрюлю выбросил, а это принес и говорит, там червей не было. Хотя там вот такие черви ползали. Понимаете, он сам. Я говорю: «Ты будешь кушать?» «Нет, не буду».
Сусідка зверталася в поліцію, до юристів, соціальні служби, КП Деснянське. Усі розводять руками. У чоловіка є донька Юлія Топалова. Пообіцяла найняти спеціалістів, аби потруїли тарганів, клінінгову компанію, щоб прибрали.
И ей звонили, прямо, понимаете, но уже люди вынуждены были матом ругаться на нее. Она сказала: «Я найму клининговую компанию, они все поубирают, все». Вот клининговая компания до сих пор не едет.
А ви чого не прибираєте?
Чого не прибираємо? Прибираємо.
Под подъездом, под лестницей.
А сусіди жаліються, що не прибираєте.
Юлія Семенець, Юлія Нітченко для газети «Весть».